Накопали картоплі, дідуля накопав і намив, хай протряхне. Я цибульки нарвала, сіянки начистила, кропу. А вечором ще туди цей, хай пізніше полуничку виберемо та й порядок. Ой, ой, мої розулечки, <laughs> мої красотулечки. Дідуля, диви, яка красота, а?
Угу.
Картопелька вже краща, бачите? А як же вона росте з кожним днем? Ну, якби ще дощ хороший пройшов. Це сорт накопали Белароса. Дідуля, що будемо їсти? Омлет, каже, да. Вчора вечором омлет, в обіді вермишель із яйцями, вечором омлет, омлет. Зранку омлет і під вечір теж буде. Що, дідуля?
Омлет.
<laughs> З ковбасою, без ковбаси. І завтра покукурікаємо <laughs> на Чернівці.
Купив собаку на базарі, сказали, що овчарка. $500 сказав. <laughs> Ну що це, блядь, на овчарку вообще не похоже, якесь дурне, блядь.
Гарна цитата сьогоднішнього мого дня, і не можу з вами не поділитися. Мовчання також відповідь. І інколи ця відповідь найчесніша. Так і є. Не все можна висказати, знаєте, проговорити. І мовчання інколи відповідь найчесніша. Всім бажаю мирного дня. Будьте захищені своїм ангелом-охоронцем у цьому дні. Нехай у всіх все буде добре. У нас сьогодні знову стоїть спека. Я оце зранку хочу посушити, постирати. Вже партія сушиться, полотенець партію буду сушити. Взагалі на неділю не лишаю стірки, а сьогодні прийдеться лишити. Вечором не буду стирати і не буду сушити. Я ту суботу до 11 години сушила, чи до 12. Боні тут жарко. Машина ця працює, сушильна, їй тут жарко. І зараз то посудомийка, то пральна машина, і от жарко, тому оставлю на неділю. Трошки приберусь, вчора ж Оксана прибирала. Магазин не планую. Економлю гроші на відпочинок, бо туди тільки піди. Так і є. Ну і буду так до вас виходити. Може, що таке згадаю цікаве, розповім вам, поділюсь з вами. Щось у мене. Та ще після фарбування, просто після фарбування, це я фарбувалася у четвер, п'ятниця, субота, 2 дні. Треба витримати і завтра, 3 дні. Десь я чула, не знаю, наскільки це правда, після фарбування треба витримати 3 дні, не відразу мить голову. Це я десь недавно цю інформацію почула і не пам'ятаю де. Ну, це ж таке вам. Так. Я ще, знаєте, що патчі сьогодні не накладала. Зараз накладу патчі, а так я обличчя привела до ладу, бо вранці встала, звичайно, вечором і вранці приділяйте собі увагу. Це не так довго займає часу, але результат видно. Все, працюємо. Сіла передихнуть. Гарна річ пилісос, але ним також працювати треба. Така, знаєте, в нього сила гарна, збирав все гарно. Ну, камінці ні. Мене якось там підписниця запитувала, як камінці? Камінці він не бере. Таке, дрібне сміттячко збирав мені по двору. Можливо, є якісь і менші, можливо, є і на акумуляторі, але ж потрібна і мощність, правильно? Ну, зупинились ми на цьому, я задоволена, збирає все.
Ой, дівчат, новини краще не дивитися. Краще не дивитися. У мене підписниця була, зараз вона мені щось не пише. Раніше вона мені часто писала: я ніколи не покину Україну. Вона з Харківщини. Я ніколи не покину свій дім, що би там не було. Зараз десь вона пропала і не пише. Що я вам хочу сказати? Ніколи не кажіть ніколи. Не засуджуйте тих, хто поїхав. Це був їхній вибір. І ніколи не будьте такі категоричні, бо життя невідомо, як це складеться і як це буде у вас. Тому ні засуджувати, ні отак просто бити себе в груди, що я ніколи, не потрібно. Просто живіть. Живіть і все.
3 дні. П'ятниця, субота, неділя я пасу череду. Понеділок і вівторок я їду в Жмеринку по ділам по Тіктоку. А середа і четвер я вже їду в Київ по Тіктоку.
П'ю ще каву і йду прасувати свої речі на відпочинок. Попрасую, а потім переберу, що брати, що не брати. Відкрила повідомлення, і перше повідомлення від моєї подружаєчки Світочки, від моєї підписниці. Вона мене вітає з Днем блогера і бажає мені, щоб моя праця приносила мені задоволення. А це так і є, вона приносить мені задоволення. Дорогі мої колеги-блогери, я вітаю вас з цим святом. Нехай ваш блог розвивається, нехай хейт, який є, тільки надає більше переглядів, нехай буде побільше рекомендацій, бо блог це і затратно. І саме головне, щоб він у вас був і для душі також. За нас, за вас.